Кримський міст рухнув вже вдруге. Над Севастополем лунали вибухи і збивали дрони. Також дрони були помічені над Джанкоєм. В Маріуполі був вибух і загинуло на минулому тижні близько ста російських окупантів. Проте, попри всі ці загрози, росіяни вперто деруться до Криму на відпочинок. Що це за незрозумілості, що такого ми ще не знали дивного про росіян? Слухайте у наших підсумках дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю вам про те, що відбувається в Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом. Ну і звісно, що головна подія сьогоднішнього дня – це підрив Кримського мосту, що сталося вже вдруге, як я сказала. І ця подія безпосередньо стосується конкретно Маріуполя, бо спочатку десь восьмої-дев'ятої ранку колони туристів, які не потрапили до Криму через вибух на мості, стали прориватися до Криму з іншого боку, через сухопутну дорогу Новоазовськ, Маріуполь, Мелітополь, Джанкой. Ця дорога дуже небезпечна, бо вона проходить фактично вздовж всієї лінії фронту. І Маріуполь, і Бердянськ, і Мелітополь вже давно не є тилами російської армії, і там практично щотижня, а то й частіше, відбуваються вибухи. І ці вибухи забирають життя російських окупантів. Проте це не зупиняє росіян. Вони чи то взагалі не знають про те, що триває війна, чи вони настільки впевнені в своїй армії, що думають, що вона там десь далеко, а її армія дійсно може забезпечити їхнє життя. Я не знаю, я не можу це розуміти, навіть після того, як сьогодні вночі загинули двоє мешканців Білгородської області, бо опинилися на Кримському мості під час вибуху там дронів е, українських. Навіть ця подія не зупиняє е, туристів в бажанні потрапити на півострів. Я знаю, що е, очільник терористичного угрупування на окупованому півострові, так званий Аксьонов, зробив все, щоб російським бюджетникам, вчителям та лікарям надали безкоштовні путівки, тури на відпочинок до Криму, але, вибачте, чи може безкоштовна, безкоштовна ця от листівочка вартувати ризику для життя, яке піддаються кожен, хто зараз їде чи то морем, чи то сушею до Криму. Незрозуміло. Таке саме відбувається і в окупованому Маріуполі. Окупанти роблять вигляд, вони роблять це так, немов би ніякого контрнаступу нема і взагалі загрози деокупації міста не існує.
Я, я не знаю, мабуть, це е, так, такий вплив має оці де вісім років, коли Україна мовчки терпіла всі знущання Російської Федерації над своїми територіями, над своїми людьми, терпіла і не показувала, і не робила ніяких кроків до звільнення цих територій. І певна частина людей, я знаю, в Маріуполі впевнена, що ну от, не звільнили Крим за вісім років, то й Маріуполь ніколи вже не звільнять. Але ж є очі, є розум, є розуміння того і вміння читати нарешті, да? І є розуміння того, що бої не припиняються, і Україна постійно заявляє, що вона не зупинить бойових своїх дій, поки не звільнить всі території. То чому так наражати себе на небезпеку? Я цього не розумію. Ну, а от росіяни, тим не менш, приїжджають в Маріуполь не тільки для того, щоб там працювати, заробляти російські грошики, а й для того, щоб там купувати житло. І що ми зараз отримуємо, які новини з окупованого Маріуполя? Ну те, що вони дійсно там трошки припинили активність і темпи відновлення житла, ремонту будинків та квартир, це з, про, з проблемами відбувається, і дуже великий комплекс будинків ще не охоплений взагалі ніякою будівельною діяльністю. А от соціальну інфраструктуру вони будують, вони вкладають туди гроші. Наприклад, вони вже цього року мають закінчити будівництво так званого багатофункціонального медичного центру. Правда, це не вирішить абсолютно точно питання медичної допомоги для маріупольців, бо проблема меддопомоги, вона втикається не в будівлі, не в лікарні, а в відсутність лікарів. І зараз лікарі, які працювали в Маріуполі, більшої частини, я вважаю, десь дев'яносто відсотків, поїхали з міста і працюють в інших містах і в інших країнах. А от з тими лікарями, які приїжджають до міста, там є проблеми, тому що, по-перше, люди приїжджають як на вахту, вони попрацювали і поїхали, і не мало хто хоче працювати, залишатися в місті надалі, бо якщо ти лікар, якщо ти фаховий, якщо на тебе є попит в інших регіонах, то краще жити там. Тому я не знаю, як цей медичний центр вирішить проблему містян, скоріш за все, ні. Але мене ще більше дивує будівництво училища Нахімова, яке відбувається на території Приморського парку. Величезна площа, кілька гектарів, просто там вироблені, знищені сотні дерев Приморського парку. Рекреаційна зона, де заборона взагалі, де забудова взагалі заборонена. Але росіянам же ж плювати на рекреації, на екологію, на те, на правила життя. Тому вони будують ці, цей, Шість корпусів цього Нахімівського училища, і вони обіцяють зробити там дійсно такого високого рівня комфортні умови, і все для того, щоб забирати наших українських дітей і віддавати їх під ружо, щоб йшли воювати та помирати за країну, яка не є для них батьківщиною і взагалі для них чужа країна. Ну, от такі новини, але найбільше мене дивує, звісно, це іпотека. Бо те, що відбувається з іпотекою в Маріуполі, просто, просто вбиває свідомих людей і взагалі відчуття реальності. Тому що це просто верх цинізму, коли країна бере і знищує будинок, відмовляється його ремонтувати, будинок, який є приватною власністю мешканців цього багатоповерхового приміщення, і е, привласнює цей будинок, віддає приватній компанії, а потім, <coughs> вибачте, а потім пропонує цим людям, які мешкали в тому будинку, купити за грошики, ото, в іпотеку. Тобто у мене була квартира, її мені розстріляли, а потім сказали, купуй нову в цьому ж домі замість цієї ж квартири. Цинізм. І цей цинізм, він очевидним стає не тільки для нас, для маріупольців, для українців, але і для світового співтовариства. Видання Deutsche Welle в своєму сатиричному шоу «Заповідник» присвятила будівництву іпотеки в Маріуполі окрему програму. І, в принципі, мені нема що додати до цього сарказму, коли країна-агресор продає руїни, продає котлован за гроші. Ну що може бути сюрреалістичніше? Дивіться, посміхайтеся, а я вам дякую вам, що слухались. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео і до зустрічі!